Усім привіт! Я Наталя. І сьогодні шок-контент. Залишаємо ось ці довжелезні нігті. Тобто прибирати довжину не буду, а краще покажу, як їх скоректувати так, щоб вони залишалися і міцними, і красивими. Для початку знімаю старий матеріал. Випилюю, якщо є відшарування, та згладжую усю поверхню нігтів. В попередній корекції я укріпляла бокові паралелі гелем, і це спрацювало ідеально. Далі відсуваю кутикулу. Іншою стороною зчищаю птеригій. Фрезою полум'я вичищаю ліві пазухи та бокові валики. Перемикаю апарат та працюю в іншу сторону. Сьогодні кутикулу перед зрізом змочую водою. Роблю зріз кусачками. Шліфую пилкою натуральний ніготь біля кутикули. Ретельно протираю від пилу одразу дегідратором. Ще разок проходжусь дегідратором, бо руки надто вологі сьогодні. Тонко наношу ультрабонд, даю просохнути на повітрі хвилинку. Далі усі нігті ґрунтую базою. Просушую в лампі. А зараз зверніть увагу, як потрібно викласти матеріал, щоб нігті з цією довжиною залишалися гарними і міцними. Тонкощі роботи з акригелем відкриваю в іншому відео. Посилання з'явиться в куточку.
Викладаючи матеріал, орієнтуюсь, як будуть виглядати бокові паралелі. Просушую в лампі. А далі з ось таких грубих і дивних форм потрібно зробити ось такі ідеальні. Для цього витираю липкий шар клінсером. Далі опилюю нігті по довжині рівно. Контролюю цей момент, бо маю погану звичку приопустити вільний край. Вирівнюю бічні паралелі рухами від точок вросту до вільного краю. Формую пилкою гарну верхню арочку. Перевертаю і випилюю арку знизу.
Щоб перевірити, чи рівні паралелі, підкладаю горизонтально знизу пилку. Ретельно протираю від пилу. І, до речі, ось ці безворсові серветки абсолютно не рекомендую купляти. Вони розмокають як паперові. Також зверніть увагу, як змінили колір мої новенькі рукавички з дуже приємного бірюзового на жовтуватий після взаємодії з рідинами. Зазвичай клієнти звертають на такі нюанси увагу. А далі у нас дизайн. Модель бажає блиску та об'єму. Тому в чат вступає кішка, тобто кошаче око рожевого відтінку. Формую блік, просушую в лампі. На безіменному міксую два відтінки цього скарбу. На базу закріплюю об'ємне сердечко. Те саме сердечко, що моя модель придбала в Аврорі і яке змінює колір. Щоб серце не з'їжджало, як дах кожного українця сьогодні, фіксую його ліхтариком. Ще трішки об'єму додаю на інші нігті. А далі я не розумію, де ділось відео, як я покриваю нігті топом, але там є нюанс. Покриваю усе, окрім самих сердечок, бо вони мають ефект зміни кольору від сонячних променів, а мій топ з У В фільтром. І ефект пропадає. Сподіваюсь, була вам сьогодні корисною. Пишіть мені в коментарях, підписуйтесь, якщо ще цього не зробили, та дякую, що залишаєтесь зі мною.